Львів – це культурна столиця України, місто кави та патріотизму. Сьогодні, озброївшись однією колонкою російською музикою, ми проведемо соціальний експеримент. Ми вимкнемо російську музику, будемо спостерігати за реакціями людей, покажемо цей матеріал психологу та побачимо, що приховують їхні реакції. Людям байдуже. От вони ходять, колонка лаває з російською музикою. Їм байдуже, вони по телефоні. Ну, ноль реакції.
А можна чуть-чуть музичку виключити?
А чому?
Російську.
Російську?
Що ви знімаєте? Я тепер твоє лице побачив.
Ми знімаємо соціальний експеримент.
Ой-ой.
Скажи, будь ласка, чому вирішив підійти?
Ну, тому що я не слухаю російську музику, і навіть якщо там це українського виконавця, і я перестав слухати російську музику, ще як це стало мейнстрімом, там за 2 роки до повномасштабного вторгнення. От.
Дуже тобі дякую, що ти не байдужий.
Я впізнав. Все, я тепер побачив твоє лице. Я вже зрозумів, що це той, що це не просто так.
Наступний буде Олег Винник «Ніно».
Давным-давно улыбалась белым облака,
Дідусь де підспівує.
а твоя любовь допивала мою кровь, белою черешней наливая. Мне не все равно, с кем ты пьешь вино.
Ніно закінчилась. Включаємо «Золоті купола». Російські оце «Золоті купола», це буде надто, надто підозріло. Тому я пропоную якусь більш лайтовішу російську музику. Зараз загуглимо, хоча я не слухаю.
Стало быть, опять все заново, встречать зарево, проклиная игры разума. Это последний раз, я клянусь, мама, спазмы отчаяния, приступ ревности. Нами мы мечтаем ночами, ночами.
Ще раз.
Це російська музика звучить.
Та нічого.
Це, вибачте, Україна.
Ще раз.
Це Україна, громадське місце.
Але я слухаю в своїй колонці музику.
Але це громадське місце, це її всі чують, чому інші мають також слухати?
Ще раз.
Але це громадське місце.
І?
Громадське місце заборонено українську мову. Це можете російську мову, можете між собою, можете в навушниках.
І вони в Україні.
Ми знаємо, що розуміємо, що знімаєш, але ти зрозумієш, що зараз, якщо військові побачать, десь климане, ну, типу, ти не поясниш потім. Ну, це, ну, правда, вухи вянуть.
Ну, це мені таке завдання телеканал дав.
Просто ми сидимо, типу, каву п'ємо, ну, вуха вянуть.
Добре.
Ну, вирубай. Ну, тим більше басту, серйозно.
Добре.
Ну, типу.
Ось так.
Все я не знаю, как и что не поддаваться нигде, никто, ничем, никак. Я закрыла, я забыла все, чуть
Ого, добрий день.
Добрий день.
Класно, ну. А чого така маленька колонка?
Просто
Таку здорову. Ой, люди.
не буду чути.
Але на плечі треба носити, але здоровий, то що?
Та?
По бульварам Москвы 3 сентября. День прощания, день, когда горят костры рябин, как костры горят.
Знущаєтеся з нас, чи ви експериментуєте?
<laughs> Ще раз.
Кажу, ви експериментуєте чи знущаєтеся?
Експериментуємо.
Так, я зрозуміла.
Дивіться на оператора. Ми знімаємо реакції.
Привіт.
І дуже багато людей, от, цікаво, як реагують.
Я так і зрозуміла.
80%, на жаль, байдуже реагує.
Тому що не байдуже, просто бояться підходити.
Бояться?
Бояться підходити. Я відійшла туди, я просто вулицю шукаю, мені треба.
Можна декілька. Ну.
Та, я шукаю просто вулицю. І розумієте, вони проходять і кажуть, Боже, як він може слухати це. І російськомовні проходили щойно. Вони кажуть, ну подивіться, типу, мол, це нормально, що тут російська мова грає.
Угу.
І я тому підійшла до вас, тому що це ненормально просто.
День прощания, день, когда горят костры рябин, как костры горят.
Я знаю.
Передайте привіт на Львівич.
Привіт, Львівич.
Як вас звати?
Я дуже тішусь.
Як вас звати?
Олег.
Олег, а прізвище ваше як?
Дивіться, все класно. До мене вже другий блогер, який підходить, Макс Тимчишин підходив.
Та ні, супер, клас.
Це телеканал «ПравдаТУТ». Ми знімаємо соціальний експеримент.
Та мені без різниці на ваш соціальний експеримент. Скажіть ваше прізвище.
Для чого?
Просто цікаво. Ви в курсі, що у нас заборонено на законодавчому рівні це робити?
Я розумію, це соціальний експеримент, він погоджений.
Та це не соціальний експеримент.
Це соціальний експеримент, він погоджений.
З ким?
З нашою редакцією. Це так, я отримав таке завдання.
Редакція ваша, ну, типу, де у вас є погодження? На що?
Людям байдуже.
Я не знаю, чи можна так сказати, що їм байдуже. Львів'ян багато у нас тепер тих, які приїхали зі сходу України, так, із центру України, і живуть у Львові в часі повномасштабної війни. Тому може навіть таке бути, що їм подобаються пісні російською мовою, і вони їх чують і думають собі навпаки: о, круто, навіть у Львові слухають пісні російською мовою. От молода дівчина, вона почула, але як вона на це зреагувала емоційно, чи подобається їй це, чи не подобається, тут складно сказати.
А можна чуть-чуть музичку виключити?
А чому?
Російську.
Російську?
Наважився, молодець. Такий справжній українець, свідомий. Ну, він дуже гарно, делікатно підійшов, попросив зробити тихіше музику, не проявив жодної агресії. Ну, так би повинно було бути в нашому суспільстві, я так вважаю загалом. От, ну, на Ніно реагують якось більш. <laughs> Так. Я бачу, жінка пройшла поруч, і вона оглянулася, і теж вона так невдоволено, ну, видно, що їй пісня Ніно точно не сподобалася.
Проклиная игры разума, это последний раз, я клянусь, мама, спазмы отчаяния, приступ ревности. Вами мы мечтаем ночами, ночами.
Ще раз.
Це російська музика звучить.
Та нічого.
Це вибачте, Україна.
Ще раз.
Це Україна, громадське місце.
Ну от, дівчинка, видно, що рівень самосвідомості в неї дуже високий, молодець.
Ми знаємо, що розуміємо, що знімають, але ти зрозумієш, що зараз, якщо військові побачать, десь климане, ну, типу, ти не поясниш потім.
Дивіться, насправді, от він сказав, якщо почують військові. Насправді, це теж дуже спірне питання, бо в нас багато військових, військовослужбовців, хто говорять російською і теж слухають російську музику. Я знаю особисто таких, і, ну, або слухають не російську музику, а російською пісні, скажімо так. То те, що я точно знаю однозначно. Тому я не знаю, чи вони би <laughs> якось агресивно відреагували, але інша категорія військових, так, які більш націоналістичні, скажімо так, і для них, ну, дуже важливо і мова, і в яку музику ми слухаємо, традиції. Мені здається, ну теж це мої теорії, що це, напевно, більше львів'яни, ті, хто виросли в Західній Україні, то вони би, можливо, так відреагували. Але тут складно сказати, тому що, ну, військові вони такі самі люди, як і ми. Так, є більш національно свідомі, є менш національно свідомі, але попри все вони усі разом захищають так, наші кордони. Але у них теж є своє виховання, якісь свої переконання стосовно тих чи інших речей. Тому тут ну, не аргумент, скажімо так.
Ого, добрий день.
Добрий день.
Клас, ну. А чого така маленька колонка?
Я вам скажу, що наші львів'яни, вони дуже толерантні. От мені це проситься сказати. Настільки делікатно або проходять мимо, або вже нічого не говорять, але взагалі є таке от вже обговорення в нашому професійному товаристві, що люди втомилися від багатьох речей. Тому що на початку, коли саме повномасштабної, бо війна у нас з 2014 року, але саме на початку повномасштабної був такий дуже піднесений дух, так, і націоналістичний, і саме переходили всі на українську мову. <clears throat> Тобто, щоб жодним чином не було навіть ну, якоїсь дотичності до того, що ми маємо таких сусідів. Ну, тепер якось більш люди по-іншому реагують. І це не тільки на російську музику, а і загалом помітно це стало.
Ви знущаєтеся з нас, чи ви експериментуєте?
<laughs> Ще раз.
Кажу, ви експериментуєте чи знущаєтеся?
Експериментуємо.
Так, я зрозуміла.
Дивіться на оператора. Ми знімаємо реакції.
Привіт.
І дуже багато людей, от цікаво, як реагують.
Це знову ж таки про те, що не кожен наважиться підійти і сказати. Вони між собою дискутують, так, і або говорять, що толерують, або навпаки обурюються. Але підійти і сказати вам про це, що виключать або ще щось, вони не наважуться, тому що немає підстав в них. Ну, тобто вони по замовчуванню не праві. По замовчуванню, бо на якій підставі вони вам скажуть: вимкніть музику. Комусь подобається, комусь не подобається. Хтось каже, толерують, хтось каже навпаки.
Я знаю.
Передайте привіт на Львівич.
Привіт, Львівич.
Я дуже тішусь.
Як вас звати?
Олег.
Олег, а прізвище ваше як?
Дивіться, все класно. До мене вже другий блогер, який підходить, Макс Тимчишин підходив.
Та ні, супер, клас.
Це телеканал «ПравдаТУТ». Ми знімаємо соціальний експеримент.
Та мені без різниці на ваші соціальний експеримент. Скажіть ваше прізвище.
Він просто вже був налаштований, він не зміг переключитися. Ви його так раз, так, а він так, ну та ну і що, мені все одно, ти ж слухаєш російську, та, зараз я тобі про закон, а про ще щось розкажу, ну будь-що, тільки щоб не переключитися або сказати там, ну, та, ну вибач, ну там, чи ще щось, друже, так. Ну це ж не кожен може переключатися. Коли ти чуєш російську мову чи російську музику, вона тобі не подобається. Ну, це твоя історія. Законом не заборонено. Розумієте? Тобто тут ми можемо говорити лише про оцю самосвідомість людську, високий рівень самосвідомості, коли людина ну от ще й знає, що законом не заборонено, знає, що її зараз можуть ну, просто послати, так, в такій ситуації. І вона підходить і робить зауваження людині. Ну, це про що? Це тільки людський фактор. Хтось зважає в якийсь певний момент, а хтось ні, хтось проявляє якусь емоцію, невдоволення навіть. Там так, а хтось підходить, щось говорить, але більшість проходить повз. І теж питання, чи це байдужість, чи це про що це? Чи це про те, що ми говоримо? Нема закону, на якій підставі я підійду і скажу людині не сміти, підніми сміття, не слухай музику. Так? За сміття є штраф. За вигулювання собак є штраф. За багато інших речей є штраф. Має бути закон. Не знаєш, як діяти, дій по закону. От ми до чого прийшли. Коли ти не маєш підстав ще й законодавчих, ну це просто твоя, ну, таке твоє бажання, така твоя думка якась там, ну тримай її при собі. А моя думка, що я буду слухати російську музику. Все, крапка.
Ми почули думки експерта-психолога, побачили реакції людей. А як би ви відреагували на цю ситуацію, напишіть у коментарях. Знаєте, кожен залишився при своїй позиції. Скільки ще ситуацій довкола нас, і ми не знаємо, як вчинити в тій чи іншій ситуації. Хоча оглядайтесь, і, можливо, вже завтра ви потрапите у наш соціальний експеримент і з гордістю зможете сказати «Моя хата не з краю» або показати «Моя хата з краю».